Сезон жнив дві тисячі сімнадцять на Тетіївщині відкрито. Збір ранніх зернових подекуди вже йде до завершення. Наші аграрії вже намолотили двадцять чотири тисячі сто чотири тонни зерна з площі шість тисяч шістсот сімдесят шість гектарів. Середня врожайність станом на двадцять п'яте липня по району складає тридцять шість і один центнер з гектара. Через цьогорічні травневі заморозки та холодний початок літа врожай дві тисячі сімнадцять точно не буде рекордним. Та попри це хлібороби не втрачають оптимізму. Погода дає працювати, тож вся техніка в полі. На полях Степівського відділку товариства «Так-Агро» вже йде до завершення збирання озимої пшениці сорту «Колонія» французької селекції. На полі у двісті два гектари працюють три нових джондіри. Для них це перші жнива. За кермом новеньких комбайнів працюють кращі екіпажі механізаторів. Умови роботи на такій техніці якісно відрізняються від старих моделей. джі пі ес-навігація, щільно закриті вікна, аби пил не потрапляв до кабіни, кондиціонер, щоб рятуватися від спеки. Можливо, саме такі умови праці й спонукають все більше молоді керувати такими машинами. двадцятип'ятирічний Руслан Швець вже п'ять років працює в «Так-Агро». Робота чоловікові подобається, особливо гордий з того, що цього сезону керує, як сам говорить, розумною машиною. Завдяки потужності комбайна за день чоловік обмолочує сорок-сорок п'ять гектарів пшениці.
Е, Коли ви виходите в поле?
Ну, вісім, пів дев'ятого ми вже виїжджаємо з бригади і заходимо молотити.
А скільки треба проснутися комбайнеру, щоб встигнути на роботу?
<laughs> Ну, встаємо і в п'ятій, і в пів шостого встаємо, бо щоб встигнути ще вдома щось зробити. І приїжджають, забирають, і сюди ще не близько їхати. Тобто встаємо зарані. Комбайни доволі непогані. Він, ну, показує, він буквально все показує. Скільки з гектара, яка врожайність, вологість зерна. Тобто він, він показує все, також на ньому є навігація або так званий автопілот. Тобто він молотить сам, ми тільки дивимося, щоб все крутилося, те, що від нас залежить. А все остальне він робить сам.
А за освітою ти хто?
Ну, за освітою електрогазозварювальник і водій. Але так, в нашій житті зараз так складається, що приходиться робити те, що нравиться.
Ну, тобі подобається на
Да, да, мені моя, моя робота мені нравиться.
Комбайн проводить увесь процес обробки пшениці, зрізає колоски і вже чисте зерно відвантажує на вантажівки, що перевозять його на тік. У жнива дощу не просять, бо збирати треба сухе зерно, тож хлібороби часу не гають, працюють з раннього ранку і до темряви. В «Так-Агро» завершують збирати хліб. Цьогорічна врожайність не радує директора з питань сільськогосподарського виробництва Валерія Касяненка.
В травні місяці, дев'яте-десяте травня був мороз, вплинув на формування колоса пшениці. Ну, на нашу думку, недобір відсотків п'ятнадцять-двадцять, по пів колоска тільки є.
Ну, так само опади, як ми бачимо, їх не було. Немає накопичення вологи в ґрунті, в метровому шарі немає вологи, за зиму не накопичило. Вся вода, вся волога, яка була зимою, вся збігла за два дня, в землі не, в землі не залишилась. Ну і температурні режими. Ночі холодні, в червні місяці плюс шість було. Зимою недостатній сніговий покрив, морози, вітра. Все вплинуло на густоту, на формування, на розвиток пшениці. Можливо, можливо, дасть кукуруза. Непогано себе показує. Побачимо, як будемо молотити. Так само по соняшнику є перспективи. Все покажуть жнива. Але ми сподіваємося, що все буде добре. Да.
На цьогорічний врожай скаржаться не лише в «ТакАгро», а й по всій Україні. Ось так погодний фактор має властивість ламати плани господарників. Та попереду ще ярі зернові, на які хлібороби покладають надії. Тож побажаймо їм погожої днини, а решту трударі зроблять самі, адже розуміють, що від їх праці залежить і добробут всієї України.